Привіт! Я Саша, і це програма Kids Time. І ми дуже раді знову зустрітися з вами. Сьогодні я їхала до студії у своїх нових окулярах. Я обожнюю цей аксесуар. Уже в 12 столітті китайці почали виробляти окуляри, однак із цілком іншою метою. Окуляри виготовляли для суддів, щоб ніхто в залі суду не бачив їхні емоції. А нам ніщо не завадить продемонструвати свої почуття і добряче посміятися з наступного мультика. Півням на данських фермах одягають пластикові окуляри, які роблять птахів короткозорими. Таким чином вони не бачать інших півнів і не влаштовують славнозвісних півнячих бійок. Ще цікавіші факти чекають на вас завтра. До побачення, мої кмітливі. Па-па!